В будь-якій кризовій або напруженій економічній ситуації, ну, зокрема в Україні велика війна, яка продовжується більше ніж три з половиною роки, то зрозуміло, що у нас спостерігається збільшення боргів населення, ну, в тому числі за комунальні послуги. Ну, або ж ми можемо говорити про те, що населення користується, ну, якщо дивитися, наприклад, на кредитування фізичних осіб, то там також іде зростання, або ж мікрокредити, такі зростання левовими темпами. Тобто, ну, якщо кредитування фізичних осіб, здається, в цьому році це зростання близько тридцяти відсотків. Чому таке зростання? Ну, там дуже багато різних причин, і я думаю, що, ну, ми з вами не бачимо цієї структури, ну, де більше людей, ну, мабуть, чисто логічно, більше людей при фронтових територіях, ну, також по зрозумілих причинах. Також е, треба розуміти, що війна, вона негативно впливає і незважаючи, ну, на всіх, на бізнес, на державу, на населення, і незважаючи на те, що, а, на, наприклад, там середня заробітна плата вона зростає, і за різними оцінками експертів вона буде складати там близько двадцяти п'яти тисяч гривнів вже, ну, на кінець цього року, а в наступному році, наприклад, згідно прогнозу державного бюджету наступний рік, там середня зарплата буде складати близько тридцяти тисяч гривень. Але це середня зарплата в цілому по державі, тобто йде така динаміка зростання. Разом з тим, можливо, доходи деяких людей падають, в тому числі там через інфляцію, через війну, через зростання цін на енергоносії, ну і так далі. Тому просто борги мають тенденцію до зростання. І що може зробити держава, щоб українці сплачували, ну, за комунальні послуги, за комунальні борги, давайте так, бо знову ж таки і ви, і я, наприклад, ну, ми сплачуємо, а є люди, які не сплачують, і таких людей, ну, меншість, але в будь-якому випадку такі люди є. Значить, що може зробити держава? Перше, це соціальний захист і адресні субсидії. От, на мою особисту точку зору, тут багато робиться в цьому напрямку, можливо, ще потрібно цифровізація, спрощувати доступ до адресних субсидій. Друге, це модернізація тарифної політики, коли тарифи зрозумілі та сприймаються як справедливі, зростає готовність платити. Третє – це енергозбереження і модернізація житла. Державні та муніципальні програми утеплення будинків, заміни вікон, встановлення лічильників. Навіть незважаючи на війну, я знаю, що деякі програми, особливо на Західній Україні, вони користуються попитом, в тому числі і комерційних банків, коли, ну, там є і банківські кредити, там є і гранти міжнародних партнерів, коли там е, об'єднання е, О С Б Б жильців того чи іншого будинку залучають таке фінансування для того, щоб зробити будинок теплим і зрозуміло, що він буде енергоефективним. Е, також зрозуміло, що потрібно проводити, ну, більшу фінансову грамотність і довіру.